Всім привіт, з вами Палич, і у нас рубрика «Кращі реплеї World of Tanks», кращі бої World of Tanks. І на сьогодні реплей від Legend WOT, Легенда WOT будемо називати так, да. Це ЄБР, до речі, на дуже цікавій карті, на карті, як це називається, божечки, Стара Гавань. Я чомусь як побачив назві ЄБР, думаю, щас знову якась проха чи Малинівка, знаєте, думаю, якась банальщина. А ні. А в нас тут дуже цікава карта, Стара Гавань, тяжка для ЛТшок карточка, карта, так би мовити, да, і наш герой, наша легенда їде на, в принципі, на стандартну позицію, але не для мене, я ніколи сюди не їжджу, так що мені це буде вдвічі цікавіше подивитися цей реплейчик, що тут де можна зробити. Їде зразу з фугасиком зарядженим, виходить, це якась контра ЛТшок, ага, є ЄБР, понятно, ну, в принципі, і навіщо така сюди фугасик? Ну, от якось так, виходить, отримав, нічого не дав. І сейвиться за камінці у нас тут, да? Цікаво, цікавенько самому буде подивитися цей момент. Буде впарюватися на ЄБР, я так розумію, на фугасах, да? ПВП ще ЄБР буде. Птичка з тараном дав фугасом на 500 майже, таранчика на 300, я не знаю, лишився 400 хп. Цікаво, дуже цікаво, що ж далі буде відбуватися. Ну окей, допустим, да, це можливо на цій карті це і виправданий ризик, так би мовити, так, закрити ЄБР. Ну, подивимося, що буде далі. Грузить кумулі вже. Я бачу, там простріл є в центр, там десь туди, де міна, куди, отуди в цей, ну, там, де важкі танчики катаються із ПТшками. Той гараж, ангар, як і назвати правильно. Є простріл. Так, є ушка. Та ладно, це ти, звісно, дуже ризиковано катаєш. Я так розумію, це у нас твінк буде на ЄБРі, 5000 боїв людини. Бірюза, 60% віночка. <clears throat> Подивимося, що буде в цьому бою. Поки що в нас він. Поки що він застив. Так, я не бачу тут якихось логічних розвитку цієї ситуації. Ну, крім так як з ушкою перестрілюватися дуже небезпечно, дуже нагло насправді. Тому така собі історія. Ще й ушка впарується тепер у нас, виходить. Да? Ну тепер треба сейвитися якось від ушки, тікати. Сейвитись, тікати від ушки потрібно так. Ой, опять капець, ну це ЄБР, народ, це ЄБР. Два посила, два рази в колесо. Все по кайфу виходить в людини. Сейвимося від ушки. Блін, не... Так, пушка, походу, кадешнулася тільки що. Ми спокійно віддати тичку. Хорошо, з підпалом. В НЛД класика, ушка згоріла. Класика, ушка в НЛД згоріла, народ.
Так, що далі буде робити герой? Походу навалювати в центр, да, я так розумію, є сварік отсюда, да. І поки тут у нас невеличка пауза, нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик, обов'язково має бути майстеросик, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри. Всі контакти будуть під відосиком. Ну і за символічний донатик я запишу цей відеоогляд, да, цей реакцію на ваш бій собі на канал. Така от історія. Тихесенько, задньою передачкою на повишених, так би мовити, їдемо накидувати дашку. Їдемо накидувати дашечку по попкам, тяжикам. Тут би, насправді можна було б і з фугасиком би приїхати, насправді. Я думаю, там умовного єберчика, мінотаврика можна було б і фугами накидувати. Одну тичку дали, одну тичку дали. Заряджаємося, відсвічуємося. Ну, я так думаю, там пацани порозверталися, більше немає сенсу виходити давати. Рахунок, до речі, 5-4 по ХП рівно. І вже майже 2-4 дашки є, поправочка 2500, майже 2600 дашки є вже у легенди ВОД, є два фрага. І що ми бачимо? Бачимо, що програли тяжі цей коридор, але там Яга й Бабаха вроді як заходить у борти їм, то буде цікаво. Є гарна тичка по СТБшки з непоганою альфою, залетіло. І пробувати зараз і добивати можна, якщо підставиться, звичайно же. Підставляється, підставляється. Ну тут неправильний постріл, тут неправильний постріл. Взагалі треба зарядити було де під калібри йому. І в жопу кумулями стріляти, і по СТБшки під колами, ну, типу кумулями сенсу немає стріляти, да? По СТБшки під колами давати, і був би в нього підкол, би він би цей другий постріл дав би. Така от історія. І поки наш ЄБРчик шукає наступну жертву, саме заїжджає, походу, до Вазіка в попу, да, дає туди тисячку. Попрошу всіх проставити лайкосики чи дізлайки, як вам сподобається цей бій, да. І написати коментар, це допомагає просувати україномовний контент в люди. І все більше і більше людей зможе дивитися World of Tanks українською. Так, небезпечний був вихід на Мінотавра. Я чогось також думав, що Мінотавр стоятиме попкою до ЄБРа, а по факту ні. Да ладно, хіба тут можна виїхати? Та ну, не вірю. Та ну, не вірю, не вірю, не вірю. Не вірю, не вірю. З розгону то має залетів би, ну, не отак повільненько. Немає інфи по вазіку, тому небезпечно виходити, дуже небезпечно виходити отак от. О, зараз має закрить, зараз має закрить. Хорош, хорош. 3700 дашки, третій фраг копілки, рахунок 10-9 на користь зелених, але трошечки програють по ХП. Що ж зараз можна робити? Ну, в принципі, треба фармити Мінотавра по заднім, по філійній часті, да? Якось так. До речі, також Що хочу відмітити, як я, і назвати це як помилка, легенда катається на повишених скоростях на ЄБРі зараз. Це дуже впливає на маневреність танка в таких ситуаціях. Він не їде там 80 плюс км, щоб сказати, ну треба повишена йому, да? Він катається у цих маленьких поворотиках, і йому просто набагато краще було просто, ну, грати, ну, катати це на понижених скоростях, де танка більша маневреність. Непогано сипає Мінотавру, непогано сипає Мінотавру, і от ситуація, людина перейшов на підколи, коли Мінотавр став лобом, да, коли стояв жопою, стріляв кумулями. Ну, це мікроконтроль, який потрібно виправляти на майбутньому, я думаю. Треба, тому що є такий перк інтуїція, перк імба в таких ситуаціях. Там 2 секундочки, і ви вже на тому снаряді, який вам потрібно. Так, залишається у нас Яга і дві арти, які не світилися. Показує мод, що Яга фулова, ну практично фулова, да. А в нас, по суті, всі танки шотні для Яги. І Яга це може реально потащити. Але якщо Яга дасть постріл і не забере там ЄБР, зараз дуже важливо Ягі забрати ЄБР, то ЄБР її, в принципі, може закрутити. В принципі, може закрутити. І зараз починається саме цікаве. Саме цікаве в цьому бою — це знайти Ягу. Так, щоб Яга тебе не знайшла. От зараз би кумульчика, да, інтуїція є, інтуїція заряджається. До речі, дуже небезпечно зближається з Ягою. Мало що там тієї яги в голові, як то кажуть. Все, Яга під станом, можна їхати вперед, моя думка. Я би летів би вперед. Але легенда вирішує дати назад. І вже, до речі, 5700 майже дашки на секундочку, 4 фраги. І в нього нема кумулів. В нього нема кумулятивів, тільки під калібри лишились, ну і фугасики. Фугасики, я думаю, нам на артуєчку пригодяться, да? А от підкольчики, інтуїцію грузить, грузить фугас, значить буде в арту вриватися. Буде ігнорити ягу і буде вриватися арту, раз фугаса зарядив. А арта його зустрічає. 261 — це така штука, що могла б і прибити насправді. А ну альфа, альфа сюди, альфа сюди. В принципі, да, зараз виріжаємо арту і потім спокійненько ягу собі накидаємо по попки. Я б зараз би навіть підкол загрузив би, дав би по ягі. Арта нікуди не дінеться. Так, в принципі, і легенда вирішив, і здорово, 6500 урона. Це вже дуже смачно. Це вже дуже смачно. Яга забирає ягу і фугасиком НЛД. Ні, це підкольчик. Підкольчиком даємо тичечку. І 6900, 6900. І шостий фраг. Блін, арта запорола 7К, слухайте. Арта запорола 7К і 6 фрагів. Ха-ха.
Ну, здорово, здорово, гарний настрільний бій. Я подивився, як грають люди під мостом на цій карті, ні разу туди не їздив. Так що, так би мовити, отримали досвід. Отримав досвід гри під мостом. І результатами боя є, звісно же, воїн, основний калібр, медалька паскуди, одна з кращих медаль гри. Краще, ніж паскуди, може бути тільки медалька Дімки, як ми знаємо. Дуже цікавий бій крутий получився, майже 7К дашки, майстер Росик є, да. 1417 чистого досвіду. І ще якийсь асістик даже є, 517 асістика є. Дуже цікавий бій получився, народ, насправді. Особливо для мене, я подивився, що тут відбувається під мостом. Ще раз повторяюсь, ні разу туди не їздив, так що для мене це вдвічі цікавіший реплейчик був в такому от плані. І нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплей. Контакти будуть в описі цього відео, да, під цим відосиком. Має бути обов'язково майстер Росик, має бути реплей обов'язково актуальної версії гри. Ну і за символічний донатик я запишу цей реплей на канал. От таку от реакцію на бій, скажімо так, да, чи коментування, як це можна назвати правильно. І на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.